Вона не чекала нікого. Пані Катерина звикла до своїх ранків у будинку для літніх людей. Вмикала радіо, розчісувала коротке, сиве волосся і ставила біля ліжка чашку з ромашковим чаєм. Іноді вихователька жартувала: «Катерино Петрівно, ви найспокійніша наша мешканка». А вона лише зітхала: «Спокій – це коли вже нічого не болить і ніхто не обіцяє повернутися». Того дня привезли нового чоловіка, високого, худорлявого, з глибокими очима. Катерина сиділа в залі, коли він увійшов, спертий на паличку, і завмерла. Його рух, профіль, навіть зморшки – усе враз нагадало їй юність. «Боже, Боже», – прошепотіла вона, – це ж він. Колись, 40 років тому, він тримав їй руку біля вокзалу і казав: «Я повернуся з армії, і ми одружимося». А вона не дочекалася. Листи перестали приходити, хтось сказав, що його бачили з іншою, і вона пішла заміж за іншого. Життя закрутило, зім'яло, стерло. Тепер він стоїть перед нею. «Катерино!» Її ім'я в його устах звучало, як молитва. Вона не знала, плакати чи сміятися. «Думала, ти помер», – сказала вона. «А я думав, що ти забула», – відповів він. Вони сиділи довго, говорили пошепки, наче боялися розбудити минуле. Він розповів, що потрапив у госпіталь, потім довго жив далеко, не мав сили шукати її. Вона, що життя минуло в турботах, діти, онуки, але серце завжди пам'ятало його обличчя біля того вокзалу. Через кілька тижнів їх часто бачили разом у дворі. Він читав їй газети, вона приносила яблука з їдальні. Іноді трималися за руки, як колись молодими. «Ти уявляєш, – сказала вона, – ми зустрілися, коли вже мало закінчилося». «Може, воно тільки починається», – відповів він. «Просто ми вже нікуди не поспішаємо». Одного ранку його ліжко було порожнє.
Катерина довго стояла біля вікна, не плакала, лише дивилася на дерева, де жовте листя кружляло в повітрі. У його тумбочці вона знайшла зошит. На першій сторінці її ім'я і кілька рядків. Якщо колись побачиш осінь, знай, я поруч. Бо любов не старіє, вона просто тихішає. Вона закрила зошит і прошепотіла: нарешті ти повернувся. Назавжди.